Класичний одяг, квіти, світло сценічних софітів і, звичайно, музика. Полтавський академічний симфонічний оркестр відкрив двадцять шостий концертний сезон. У глядацькій залі складно знайти вільне місце. Полтавці із захватом чекають на нові обличчя у оркестрі, говорять організатори заходу. Глядачам варто очікувати від концерту екзотики, стану божественної присутності, розповідає ведуча концертів Полтавського академічного симфонічного оркестру Аліна Синяговська.
І ще дуже цікавий твір представлятиме наша солістка Кейтлін Фінч. Музика, яка налаштовує на дуже таке, я б сказала, навіть медитативне сприйняття, тому що гармонізують ці звуки просто фантастично. Дійсно, золотаві струни, а дійсно інструмент сам дуже гарний, дуже красивий. Це а, абсолютно звучання таке, якого не було.
Диригент Єлізар Пащенко підкреслив, розкривати усі сюрпризи на новий сезон не треба, важливо зберегти інтригу.
Хто не прийде на сьогоднішній концерт, я думаю, що дуже пожалкують, тому що не кожен день ви почуєте живу арфу і такого професійного музиканта, як Лариса Клівцова.
Полтава дуже дуже файне місто. Мені дуже сподобалось. Я колись тут була, ми приїжджали сюди на гастролі з театром, з оперним театром, давали дві вистави. Це було дуже-дуже давно, але ну, гарні, гарні спогади. Тепле, приємне місто.
Артисти Полтавського академічного симфонічного оркестру підтримують полтавців у складних умовах повномасштабного вторгнення, говорить перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко, який теж завітав на музичний вечір.
Дуже Дуже багато людей. Я сам відвідую, я бачу це. Є військові, є внутрішньо переміщені особи. Тому ну, вони підтримують, підтримують наших людей, наших громадян, жителів громади. Тому ми дуже вдячні і запрошують артистів.
Представники оркестру за кулісами поділилися. У жовтні чекатимуть на гостей зі Львова Андрія та Назара Шутків. Це дует скрипка та віолончель. Квитки на концерт можна забронювати заздалегідь.